Пане Ігоре, ось сьогодні вранці буквально з'явилася інформація про те, що міністр закордонних справ Польщі, я вже її коротко озвучувала, Радослав Сікорський заявив, що Варшава розглядає пропозицію Києва збивати російські, російські ракети, що прямують до е, польської території. Скажіть, від чого залежатиме фінальне рішення Польщі, яке вони ухвалять? Будуть їх збивати чи не будуть збивати? Ми розуміємо, що погодити це мають всі країни-члени НАТО, але, вочевидь, найбільшої... Е, Найбільшого погодження вони чекають все-таки від Сполучених Штатів Америки, які постійно говорять про те, що вони бояться подальшої ескалації з Російською Федерацією.
На жаль, це питання вже не було погоджено, і воно дійсно давно є актуальним, тому що неодноразово залітали засоби повітряного нападу російські на територію Польщі. Більш того, гинули люди в зв'язку з цим, два громадянини Польщі. Польща намагалась піднімати це питання і у відповідності до п'ятої статті. В той рік був саміт двадцятки, по-моєму. Спочатку американці на це нічого не відповіли, а на наступний день, значить, відхилили розгляд цього питання. Потім поляки намагалися хоча б згідно четвертої статті інформаційно якби розглянути це питання. Американці і на це не пішли. І залишалося в такому невирішеному питанні. Американці відкладували все це і перекладували на час саміту Вашингтонського, щоб там буде розглянуто і прийнято рішення. Але рішення прийнято ні Польщею, ні там країнами, які на сході знаходяться, куди залітають, а саме американцями. На жаль, це рішення було прийнято не на користь ефективної протидії засобів повітряного нападу росіян. Ссылка на те, що це може привести до ескалації, але треба розглянути, що так, це таке ескалація, бо два з половиною роки і до того американці весь час посилаються на це, але насамправді сприяють більш зухвалому поведінку Російської Федерації. Путін це сприймає як слабкість будь-якої держави чи в цьому, в цілому структури НАТО, і заходить все далі з цього приводу, що якби в зв'язку з цим і підштовхує на подальші дії така поведінка американців.
Дивіться, пане Ігоре, кажуть в Польщі, що у них є фактично дилема. Вони не хочуть збивати ракету. Самі так кажуть, якщо ракета перебуває в їхньому повітряному просторі, бо уламки, відповідно, впадуть на територію Польщі, а це загроза для життя і для майна їхніх громадян. Ну, з одного боку, їх можна зрозуміти, а з іншого боку, ну, це звучить цинічно, тому що Україна подібне переживає ледь не щодня. Україна ж на такі е, Цитата з боку Польщі відповідає наступним чином: окей, не треба збивати над своєю територією, збивайте над нашою територією. Отже, чи вистачить врешті у поляків політичної волі пристати на нашу пропозицію?
Поки не вистачає, це не вдається. Більше того, коли президент Зеленський летів в Вашингтон цього разу, він зупинявся в Польщі, він зустрічався як з президентом Дуду, так і з прем'єром. І фактично узгоджили, що будуть виходити з інтегрованою спільною пропозицією відносно цього. Але ж вже ми з вами обговорили, що американці займають таку позицію, позиція, яка потурає Російській Федерації на подальші кроки. І, на жаль, вони, Путін особисто просувається вперед з цього приводу. І ми знаємо не один приклад такого підходу. Ми пам'ятаємо, наприклад, що вони підірвали Каховську греблю Каховської гідроелектростанції. Американці якийсь час взагалі не погоджували, але коли якби там признали, то якоїсь реакції на це не було. І до чого це призвело? А до того, що зараз росіяни, як відомо, Захарова говорить про те, що Україна буде підривати наступні греблі, уже київські і канівські, а це означає, що вони готують наступну провокацію. Ось до чого приводить поведінка не тільки росіян, які завжди себе зухвало поводились, поводилися і намагалися здійснити злочини, а і потурання з боку американців. І, а це призводить до того, що таким чином, такою поведінкою вони хочуть запугати громадян України, паніку посіяти, морально-психологічний тиск здійснити з одного боку, а з іншого вони готують до того, що якщо нанесуть удари, то, як і в випадку з Каховською греблею, підривом її, будуть говорити, що це зробили українці. До речі, Захарова знову говорила, що Каховську підірвали українці, і тут вони збираються знову, значить, зробити таку провокацію. Ось до чого призводить така поведінка американців.
Пане Ігоре, але я б хотіла зараз повернутися все-таки до тези і змоделювати ситуацію, що Польща погоджується збивати цілі у повітряному просторі України за допомогою своїх винищувачів, за допомогою своєї протиповітряної системи протиповітряної оборони. Не знаю, тут запитання до вас, чи є у Польщі задля цього ресурси, тому що ми знаємо, під час масованих ракетних атак поляки підіймають свої винищувачі і приводять у бойову готовність систему протиповітряної оборони. Ну, одна справа підняти і привести у бойову готовність, а інша справа – це вже працювати по повітряних силах, цілях прицільно.
Да, це гарне питання, і воно саме про те, що вони, поляки, не готові не тільки, вірніше, були б готові технічно, скажімо, і з воєнної точки зору це питання обговорили. Я, як людина, яка займається великий час по питанням протиповітряної протиракетної оборони, говорю про те, що організаційні воєнні можливості для цього безумовно є, но і полякам безумовно вигідно приймати в цьому участь. Ви це пояснили чому, тому що будуть збиватися на території України, то будуть і падати уламки десь там, але вони не можуть завдяки забороні американців ні бити, як було з'ясовано і заборонено, ще раз підкреслено американцями, по засобам повітряного нападу російським не тільки на території України, але вони не вирі... не рішаються це зробити і у себе. Тобто тут взагалі нічиїх дозволів, якби, якби, я це підкреслю, не повинно бути. Це захист своєї повітряного простору над своєю територією. Але, як ми бачимо по прикладам, і в тому числі, які ви приводили, що вони на це не рішились. Тобто не збили ракету, яка там залетіла, і тому що не було прийнято рішення політичним керівництвом, а потім все це з, значить, перевели на чергового генерала. А черговий генерал польський якби був дуже видатний, тому що йому треба було якось це пояснити, чому вони не застосовували свої засоби. Він сказав, що е, він розумів, що ракета залетить, розвернеться і полетить назад. Можливо, у нього є якийсь зв'язок з Російською Федерацією, значить, і він там, вони контролюють ці процеси. Я е, якби єрничаю з цього приводу, але це було опять-таки пояснення, щоб не підставляти своє політичне керівництво і, і головне, щоб не порушувати заборону американську.
Пане Ігоре, дивіться, у нас залишається буквально одна хвилина. Попрошу вас відповісти коротко на наступне запитання. Знову моделюємо ситуацію. Польща погоджується збивати повітряні е, цілі в повітряному просторі України. Який це е, ресурс вивільнить для нашої системи протиповітряної оборони? Тому що станом на зараз е, ми знаємо, коли ракети роблять, російські ракети роблять ось такі е, маневри і залітають ракети через територію Польщі з боку заходу, то наша система П П О не готова, коли з того боку залітають ракети, і це все-таки призводить до певних наслідків. Як це допоможе нам? Будь ласка, тридцять секунд.
Да, на прикладі летить засіб повітряного нападу, крилата ракета російська. Наші можливості до того були два засоби на заході України, які можуть діяти і збивати, а тепер додається і буде знищувати п'ять. Це на користь як України, так і Польщі. Крапка.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ігоре, зокрема, і за такий е, зрозумілий приклад. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами на зв'язку.